Ні, давай ще. Там так побачив, як не було.
Так, карабас уже злетів. І таке діло, що аж пішов сніжок у нас. Біляш? Що? А. Таке воно все замурзане. І ми, ми бачимо, тут все клапан такий теж геморний стоїть. Ну він робив, все чітко було. Одне, що ми провтикали. <clears throat> І ніхто не сказав. Ми бачимо, тут вал під камеру торчить. Ну. І там торчить під е, самий цей сервопривод, чи як він там. А на нашому карабасі, який ми зліпили, під камеру торчить, а тут нікого немає. Кстати, блядь, телефон передає по-другому цвет, кстати. На камері він такий більш синій, а тут він такий більш зелен... зеленкуватим віддає. Ну то таке. Ех, прийдеться розстиковувати його. Четвертий чи в п'ятий раз. Ну і турбінка. Турбінка. Там бачу, у нас дві дирки. Не знаю. Хто хоче це чудо собі, то може подумаємо та його скинемо, бо ну, я їх солити не собираюсь. Так, тут щоб так. Семерка, шестерка, два і два турбінка, п'ятдесят п'ятий холсет, один і дев'ять турбінка, ну це ріща. Це з якогось катерпілера, не знаю, чи з китайського Камацу, щось, ну, щось типу того там. Т Д нуль вісім, щось таке. Ну, теж це гріща і вісім і п'ять. вісім і п'ять ми бачимо така во зарядка. Люфта немає, тільки є чвак. Чотенька турбінка. Хто хоче, вона доновська. Вона доновська. Якось так. Коротше, є їх тут трошки. Ну, я ж кажу, всі то не всі турбінки, ось ми маємо ще одну. Такий у неї дишлак. Ну, капітальний у неї дишлак. Тоже п'ятдесят п'ятий, но він на клапані. Він на клапані. Люфточків немає.
Сейчас знову будуть писати. Зачем ты выдумываешь велосипед, когда уже все придумано? Ну, а мені цікаво, що буде робити ця турбінка на ес ем де, коли буде вільний час. Вона не маленька, вона більша, ніж одинадцятка. Ну, цікаво, що вона буде робити. Просто цікаво. А от мені цікаво. І що ти мені зробиш, да? Побачимо. Все одно не лишають нас без проверки. Ну, значить, у нас потрошки-потрошки та щось вимальовується. Накинули трубочки, поки що, поки що будуть, поки що буде так. Приїхали сьогодні шланжики нові. Там воно стоїть трошечки. Що? Я ще не регулював нічого, кітка. Куда ти? Е... У нас були самообжаті шланги. Не знаю, що буде. Зробили такі втулочки тоненькі. Пообтягували їх там. Така струбцинка є на пресові. І, і так само і тут. Ось. Все. Гідравлічна, тонесенька, двослойна, м'яка. Тут був такий шматок, ну хай буде так і буде. Тут обратка у нас. Іть. Обратка. Там можна пустити і без давлення. Побачимо. Так воно і їздило. Зараз ще накинемо цю шлангочку. Рульові накинемо. Ну і у нас проблемка, немає підходящих сюди колечок. Сюди і сюди. Бо трошечки тут воно так мокріє. Ну, ще навіть не робило нічого, але вже мокріє. Ех, ці патрубки теж мали би приїхати в посилки з шлангами, но, як мені сказали, мене увідомили в тому, що приїде дві посилки, а не одна. Ну, я провтикав, або не сказали, не знаю. Чотири цих і чотири двохметрові підуть сюди. Пізніше ще ми в кінці вже витягнемо циліндрика, бо він вже геть стявся. Короче, тако. Короче, тако.
Всім вітання. Сьогодні ми почали з того, що приїхали два ремінька нових. Беушні були, ми вже не стали ставити беушку. Два ремішка. Приїхали хомутики. І приїхала ще, приїхав ще шланжик. Шланжик такий доволі цікавий. Бачимо, там якась така медна проволока ще зверху йде. Чи то проволока, чи то ну, багатожилка наче. Видно? І само собою бачимо, що ямочка під е, ну, проволока теж всередині, сталюка. З цього краю, блять, вже не видно. Коротше, така вона прикольна. Проволоки хватає, що медної, що стальної, ну і ниток теж там не набагато менше, ніж цей, ніж совкової. Ми все вивернули. Так воно трошки тут порижиками покрилося. Ми його тут трошечки, ну так скажем, обезжирим, верніш ужирим. І буде, я думаю, цей. Посушимо поліки. Накинули ми отак. Я думаю, так правильно буде. А якщо не буде, то нічого страшного. Е, надо ще гумку сюди одну. Сюди кинули теж гідравлічну шланочку. І зараз ми сюди накинемо, соєдинимо це, зажмемо, щоб воно тут уже не сопливило нам. Я так надіюся, що тут не буде сопливити нічого. Тут у нас гумка є, там є. Тут поставили пробку, ну там воно і не сопливило. Давлення ще виведемо десь в карманах. Коротше. Це во так. Цю ми трубку викинули, що йде на насос. Це ми заглушимо. І буде трошки менше в нас шлангів. Хомутик тут ми понакидували так, зробили. Тут так. Ну, викинули бачок, поставили трубку. У нас там того клапана не буде. Там зробили так. Тут чуть-чуть підрівняли і оцей згибчик вигнули. Вона виходила сюди, дивилась. Тепер дивиться туди. Ну і коротше, я думаю, буде. Хомути поставили рідні. Е, ну і тут так вийшло. Не знаю, побачимо. Значить, наше лишається тут трошечки по гідравліки. Нам щось треба сюди хомутик.
Ну і знову ж він завеликий. Можна би, в принципі, його сюди поставити, бо натягнув еле-еле. Тут більше, ніж двадцять п'ять. І должно бути, в принципі, по красоті. Ну, якось так. Потім розпред, поки буде стояти старий, помиємо його, поки буде старий. Ну і далі буде видно.